Шалом православним. І так, сьогодні уже третя частина розпаковки моїх посилок з Temu. Що нам на цей раз наші друзі узкоглазі надіслали? Я, в принципі, то дивився, що там прийти має. Ну, побачимо, як вони це доставили. Зараз все, все, все зацінимо підряд. І так, пакунок номер раз. Ну, як шуршить мерзко. Декоративна люлька а-ля Шерлок Холмс. Дивимося. Ну, понятно, що це в Китаї зроблено. Така от люлька. Нерозборна чи що? Ні, тут розкручується. Угу. Різьба у нас, звісно же, пластикова. Ну, розбирати я б її по мільйону разів і чистити не став. А ну, щас попитаємося дунути трубку міра. Чи люльку миру. Такс, такс, такс. Надіюсь, не лопне. Ну, це металево, наче. Там, де має щось диміти. Тяга паскудна. До речі. Ні, тяга реально паскудна. Не розумію, в чому прикол. Може, розширити надо цей отвір? Чорт його знає. Ну, коротше. Люлька за долар. Ну, паскудненька тяга. Так як будто я її собираюсь курити. Це більше такий сувенір. Ну, а так то елементарно, Ватсон. <laughs> Далі поїхали. Що в нас ще тут є? Ага. А тут уже пішли такі чисто виживальницькі такі теми. Кусок паракорда. Все, вже з ним можна вижити в любих умовах. Не бачу, де камера там ловить кадр.
Інструкція, йо, пересете, як ним користуватися. Що? І, звісно ж, і, звісно ж, якесь колечко, якісь прокладочки. Дуже цікаво. Дуже капець як цікаво. Ну і отаке огніво. Чи фероцерій. Зараз ми його розкрутимо. Так. Що ми тут маємо? Ага. Це типа мега виживальческа тема. Хм. Ну, фероцерій такий, я должен сказати, товстенький, да, інтересний. Ну, побачимо, наскільки він буде запалюватись. Ну, не зараз. Дома я не буду ним черкати, це вже в більш таких умовах. Хоча б на роботі. Так. Значить, тут надо... Непонятно що. Щось так лінь його читати, переводити зараз. Я просто не можу. Е, ага. Об шероховату поверхню треба потерти. Тут викручуємо цей фероцерій, викручуємо метал і ним починаємо черкати. Від, від цього. Це, тобто отакого. А, і можна об напилок ще. Ось це типа отак. І сюди, і сюди, і сюди. Хорошо. Це буду пробувати е, потім. Так, далі, далі, далі. Далі. Це інструкція, я думаю, мені вже не потрібна. Ну, він прикольний. От що, що, а оцей фероцерій, він такий, держиться нормально, вроді би. Надо буде ним попробувати почиркати. Так, тут... Ага, прокладочки ось ось сюди ставляться, щоб волога не попадала, я так розумію. І сюди, щоб теж не ржавіло. Фероцерій ставлю плюс, зачетний. Далі, бусина на темляк. Бусина на темляк у нас. О, пакетик зіп такий непоганий. Бусина тут у нас Девід Джонс. Девід Джонс у нас цікавий должен бути. А ну. М-м. Сначала я... Да, я вам скажу, от бусина на темляк. Отакий Девід Джонс. Ну, доволі таки непогано зроблений, прикольний. От прикольний, Девід Джонс прикольний. Тоже ставлю плюс тільки за Девід Джонса.
Тільки сплошний плюс. Так, це прокладочки покладемо. Далі. Фероцерій номер два. Фероцерій номер два. Це просто стя... Оу! Чуть-чуть і розбив би телефон. Фероцерій номер два теж такий товстенький, величенький. Ну, цікавий. Непогано, непогано. Це теж. Е, значить, у мене ще є одне огниво. Я, скоріше всього, завтра, або коли в мене буде нагода, зніму тест, як працюють оці три огніва. Е, перше, друге, і в мене ще є третє, китайське, ну зовсім дешманське. Я з ним справитись тоді не зміг, я знімав відео, але в мене тоді не вийшло. Так, це в нас є. Це в нас є. Хорошо. Е, тепер пакунок номер, номер, номер чотири чи п'ять. О, ну, ножик у мене є, але ж я розриваю як Конан Варвар руками. Так, що у нас тут? Не поняв. Закладку китайці прислали чи що? Ні, наче не закладка, а наче, я думаю, що тут... Ну, а що тут? Що я замовляв таке? Що ж я тут таке? Диви. Знов цей зіп-пакетик руки не ловлять. М-м. Ну, що ж це робиться, а? Так. І тут у нас, ага, тут у нас все-таки понадобиться ножик. Ontario Red One буде знову в роботі. І так, тут у нас, ага, тут у нас знов бусина. І знов у нас, дивлюсь. Ой, да ти що, яка офігенна бусинка. От що-що, а бусини з Temu, ну вони просто чіткі, вони класні. Я не можу сказати, що вона погана. Вона дуже непогано зроблена. Це от в натурі буде прикраса для ножа така хороша. Детальна така бусина. Це індіанка, я так розумію. Покахонтас якась. Або як із Dark Souls там з пов'язкою на очах. Класна бусина. Бусини от реально обрадували, фероцерії обрадували, люлька не зрозуміло. До речі, на люльки ще є отака ось хрень, оплавки такі. Ну, але що ж ти хочеш за один долар? Що ж ти хочеш, людина? Так, о, термочашка.
Термочашка, я їх замовляв дві штуки для себе і для своєї половини кращої. От їх я просто-напросто випробую кипятком і вже в коментах напишу. Ось така термочашечка. Так, а як вона відкривається? Нічого не поняв. Угу. Ну, це ж заглушка, вона должна якось. Ага. Ось отак вона відкривається. Ну, її треба перевірити буде кипятком. Чи вона не тече, чи вона нормально себе веде. Одна термочашка півлітрова. Тут у нас написано ковхве. Так, ось воно закручується. Ну, наче непогано. Так, дитина в кадр додає звуку. І друга така сама термочашка. Ну, їх треба буде перевірити кипяточком, наскільки вони тримають. Якщо десь хоча б пару годин тримають, вже достатньо і нормально, мені на сильно дофіга і не потрібно. Якщо вже на то пішло. Ну, знов термочашка номер два. Що тут прикольно, що ось откидається застібка аж сюди. І щоб вона не заважала, вона тут фіксується. І пити можна через ось оцей отвір. Ось оцей. Ну, скажімо так, на вигляд вони, вони доволі непогано зроблені. І перевіримо, як вони будуть себе вести з кипяточком. Залию і залишу десь на годинку-дві там. І перевірю, наскільки воно буде тримати. Я повторяю про ці термочашку, термочашку, термочашку. Нормальні термочашки. Тут воно закривається якось. Ага. Понятно. Закривається з напрягом. І не знаю, чи довго вони оці защолки будуть робити. Но їх ми перевіримо. Отак. Термочашки. Далі поїхали. Так, о, отут, ох ти шо! Ну тут, конечно, уже шик і блеск. Це далі пішла моя недорибацька, так скажем, тема. Я ж мега рибак, який купляє і не розуміє навіть, що купляє. Тут пішли гачки. Тут є і здоровенні гачки, і є гачки таких і здоровенні гачки. Тут є, мабуть, на кита якогось, на акулу. Ось мій палець великий, з таким херово зрізаним ногтем. І тут є гач, гач, прямо гачищі. Е, ну, от як вони люблять оцей скотч, який ще попробуй. Так, ладно. Онтаріо, ти знов попрацюєш трошки. Кстати, класний нож. На нього огляд, свій дилетантський огляд я зніму і покажу. Так, чашки забираємо, щоб світло не прикривали. Гачки. Є і отакі гачки. Ай, ще й острі. Тут різні по розмірам. І є ось самі здоровецькі гачки. Ну, от тут уже офсетні такі гачки, наскільки я мега рибак, можу оце гавкнути, що накупив офсетних гачків. І вони різні. Цей майже як великий палець у мене. Ну, і є поменше. Тут різних розмірів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Офсетні гачки в п'яти розмірах. Ну, нормально. Нормально. Отут теж дійсно класна посилочка. Далі. А оце я щось не поняв. А оце я щось ні черта не поняв. Це, я так понімаю, пара... паракорд? Там взагалі-то катушка мала наче бути з паракордом, а не... А от, от тут, ізвиняюсь, ну це вже подколка якась. Там мало бути бобіна ціла, а тут його щось... Оце вже, оце, вибачте, ну я читав уже опис. Оце якась реально хрень прийшла. Мала бути бобіна з паракордом, а прийшло фіг да ніфіга. Ну, оцим розочарований. Люлька трохи підрозочаровує, і оцей паракорд він теж, ну, просто тупо підрозочаровує, бо тому що він не такий би мав бути. І ще в мене з цього пакета з дивами остання посилка. Остання моя покупка в цьому замовленні. Так, і тут у нас Ага. Знову закладка. <laughs> Закладка з піднебесної. Ну що, будемо розпаковку делати. Барига нормальний, товар чіткий. Це у нас, скоріше всього, бусина номер три. І так, подивимося, яка у нас ця бусинка. О, у мене вже камера сідає, чітко все. Да, тут у нас бусина номер три. О, тут черепушка. Отака черепушка. Ну, черепушка прикольно. Тоже, опять-таки, вражає деталізація доволі цікава, доволі непогана бусина. Так, значить, у мене поки що все, три бусини, вони мені дуже сподобались. Фероцерії я їх затестю. Ну, вони вроді би сподобались. Вроді би, візуально класні. Гачки теж непогані, гостренькі, отакий набор. Лю... Потім термокухлі. Ну, сподіваюсь, що будуть держати тепло і все буде хорошо. Паракорд, ну це пісець повний, я не знаю. Це якесь розочарування. Люлька, ну не знаю, ну, для антуража такого, за якихось там тридцять гривень чи за скільки вона була, я не пам'ятаю точно. Ну, ще може бути. Так що отак, поки у мене все. А наступні відео дозніму і розкажу, покажу свою думку насчет фероцеріїв. І, ну, ну і по поводу кухлів я, наверное, вже теж договорю вже в відео про фероцерії. Так що так, у мене поки що все. Всім пока.